Чи не пора нашій таємній організації, яка, зрозуміло, має діяти на підставі законів України, почати знищувати на болотах командирів бригад, полків, дивізій, армій, які причетні до бомбардування, до масового знищення українців, до геноциду, тож командира бригади Омурбекова, чиї покидьки чинили звірство в Бучі? От як ви вважаєте, ми щось не чуємо такої відплати,
Так, проект має називатись «Відплата». Такий проект у нас планується в бойовому братерстві України, <clears throat> але я переконаний, що цим проектом «Відплата» мав би опікуватися головне управління розвідки. Я пана Буданова знаю зовсім молодим хлопчиком, 14-15 рік, хорошим спецназовцем. Але сьогодні він перетворився в тіктокера. Сьогодні він перетворився в коментатора із замахом на якусь політичну кар'єру. Насправді, якби він менше був публічний, а він повинен бути малопублічним, але формував структуру «Відплата», я думаю, що за це була б честь і хвала, і повага, і шана всього українського народу набагато більша, чим отой TikTok <clears throat> і той YouTube, і ті прес-конференції, які він дає. Я взагалі не розумію. Я трохи знаю роботу Головного управління розвідки, бо в ББУ достатньо багато офіцерів, старших офіцерів ГУРа. І через це я не розумію, коли ж він працює. Взагалі, управління розвідки – це аналітика, в першу чергу, друге – це оперативна діяльність, і третє – це бойові дії. На кожен із цих напрямків потрібна титанічна робота і величезна кількість часу. Коли давати інтерв'ю, я не знаю. Тобто, або на шкоду, мабуть, чомусь це все дається. Через це сьогодні про це заявляють, але поки що серйозних кроків до формування проекту «Відплата» немає.
яка нам дуже потрібна?
А однозначно потрібно, і для цього всього воєнних злочинців потрібно знищувати для того, щоб вони, той же Омурбеков, оті інші покидьки, які, в принципі, мирилися і давали команду гвалтувати, вбивати, катувати українців, вони мають знову-таки, ми ж перед цим з вами говорили, що в московитів почнеться бунт безсмисленний і безпощадний, коли оселиться страх. І от завдання поселення страху в те, що в нормальних людей є душею, Московитів потрібно здійснити. І цей проект «Відплата» – це один із елементів. Але це знову системно-комплексний підхід до війни проти лютого ворога.